Риємо озерце для зрошення. Трошки підняв, а там вода ворушиться, плавун. Зараз трошки його заб'ємо, а потім підрівняємо, зробимо всі стіни нормальні. Це тут у нас запиточний фертиграційний узел. Е, виступає і все. Це такий плавунчик. Зараз його закидає мусором. Нам така глибина не нужна. Да. Виступає, виступає. Ну, а це заїзд у нас був. Зараз вийду, покажу. Це ж зроблена спеціально дренажка внизу. І вся вода должна вертатися із теплиці, должна вертатися в це озеро. І з озера потім будемо брати підогріту теплу воду для полива. Зараз у нас цистерна. І зараз покажу вам фертиграційний вузол. Три бака. На саду у нас воздухом розмішує, тут окремі моторчики, колотілки. І три інжектора. От так, тут і обладнання показує. І електропровідність, P H показує. Зараз нема полива, того таке й показує. Температура води.